Дітки, сідайте тихенько і слухайте гарненько. Зараз ми пограємо та порозмовляємо, але про що послухайте та відгадайте. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Сьогодні ми поведемо розмову про природу. А що таке природа? Це весь світ, що нас оточує. А хто подарував нам природу? Послухайте, будь ласка, загадку. На планеті чудеса, океани, ліси і вода, кисень є в атмосфері, дихають ним люди і звірі. Це земля. Це маленька копія нашої планети. Такою її бачать справжні космонавти. Наша планета називається Земля. А як називаються мешканці планети Земля? Земляни або люди. А яку форму має Земля? На що вона схожа? Земля має форму кулі, вона схожа на великий м'яч. А яке забарвлення має Земля? Багато блакитного кольору, жовтого, є коричневий і зелений. Жовтий колір – колір суші. А хто живе на суші? Рослини, тварини, люди. А що означає синій і блакитний колір? Синій колір – це колір води, це моря, океани, річки, озера. А хто живе у воді? Риби, молюски, раки, краби. Природу подарувала нам матінка Земля, і вона є нашим другом. А от ми, мешканці цієї планети, не завжди товаришуємо з нею. І вона має ось такий вигляд. Люди втручаються в природу, вирубують ліси, забруднюють річки, моря, океани та повітря. Малята, пропоную гру «Назви одним словом». Предмети, хто вони? Тварини, вірно. Чи однаково вкрите тіло тварин, які живуть на суші, та тих, які живуть у водоймах? Чим вони відрізняються? Ознака тварин – звірі – шерсть, птахи – пір'я, риби – луска. Молодці малята. Пропоную пограти в гру «Так чи ні». Викидати сміття де заманеться? Вірно, ні. Можна й руйнувати пташині гнізда? Ні. Дітки поводять себе правильно? Так, молодці. Можна ловити лісових тварин? Ні.
Дітки поводять себе правильно? Так. Можна зривати лісові квіти? Вірно, ні. Руйнувати мурашники? Ні. Ви молодці, малята. Малята, а які ви знаєте екологічні знаки? Розгляньте малюнки. Не рви, не сміти, не кричи, не руйнуй. Не руйнуй мурашників, не ламай гілки дерев та кущів, не залишай багаття в лісі. Малята, визначте предмети за ознакою. Безбарвне, прозоре, невидиме, пружне, заповнює весь простір. Що це? Повітря, так. Текуча, не має власної форми, прозора, безбарвна, без запаху. Так, вода. Повітря і вода – спільні ознаки за кольором і прозорістю. Малята, що ми можемо зробити, щоб наша планета раділа? Їздити на велосипедах, прибирати сміття, саджати дерева, піклуватися про тварин і птахів, не забруднювати річки, моря, океани. Подивіться, яка стала наша планета.